Набридло чайникові вдома сидіти. Вийшов він на двір погуляти. Помітив його собака, загавкав. Гав, гав, це слон. Я його по хоботу упізнав. І звідки він до нас завітав? Чайнику сподобалось, що про нього так подумали, буцімто він слон. Він повертів носиком хоботом і засвистів, випускаючи пару. Дивіться, який я! Підлетів гусак. Га-га-га! Про кого подумали, що це слон? Це ж паровоз. Чуєте, як гуде? Бачите, як пара з нього йде? Бути паровозом чайникові сподобалося ще більше, ніж слоном. Від задоволення він дуже закипів, аж капелюшек зверху почав підстрибувати і брящати блям-блям-блям. Не оминув чайника і півень. Кукуріку, кукуріку, вставайте, недотепи, це ж не паровоз, а будильник. Тільки у будильника капелюшек може так брязкати. Бути будильником теж непогано. І чайник загордився, задер носик вгору. Він був червоним в біленьку цяточку, просто чудо. Мі-мі-мі, втрутилася в розмову коза. Це ж не будильник, а мухомор. Такого добра півнісенький ліс. Пих-пих, я не мухомор, образився чайник. Я слон, я паровоз, я будильник. І він почав вертіти носиком, як слон, запихкав, як паровоз, задзенькав капелюшком, як будильник. Мяу, мяу, мрр, звичайно, не мухомор, мовила кицька. Невже ніхто його не впізнав? Це ж звичайнісінький чайник з хоботком носиком, як у слона, з парою, як у паровоза, з капелюшком покришкою, як у будильника, з біленькими цяточками, як у мухомора. Щоправда, чайники мяу бувають різні, і червоні, мрр, і коричневі, і жовті, але кожен частує чаєм мрр, якого не мають ні слон, ані паровоз, ані будильник. Кішка принесла чашку і подала чайникові, щоб той налив їй чаю. За кілька хвилин усі пили запашний чай і хвалили чайник. І собака, і гусак, і півень, і коза, і кішка. А чайник був дуже задоволений, що він просто чайник, а не слон, а не паровоз, а не будильник, просто чайник з духмяним чаєм.